Скільки коштуватиме розподіл або ж доставка газу в наступному 25-му році? ГазПравда щомісяця нагадує, чому важливо вчасно передавати показання газового лічильника. Однак саме на початку жовтня це особливо важливо. Адже в вересні завершується так званий газовий рік. І саме від спожитого обсягу з 1 жовтня 23-го по 30 вересня 24-го року залежатиме, скільки ви платитимете за доставку блакитного палива в 25-му році. Тож в ваших інтересах пересвідчитися, що в цю газову статистику увійшли лише актуальні дані про реально спожите паливо. Порахувати орієнтовну цифру в щомісячних платіжках ви можете вже зараз. Як саме це зробити і що буде безпосередньо з тарифами на доставку газу, дивіться у новому випуску «ГазПравди». Розпочнемо зі спойлера. Самі тарифи на розподіл газу, які операторам ГРМ встановив енергетичний регулятор, під час війни не зміняться. Ці тарифи, до речі, різні для кожного оператора ГРМ, філії газмережі чи міськ або облгазу, і залежать від багатьох факторів. Якщо ви досі не знаєте тариф своєї газорозподільної компанії, можете знайти її на сайті або у довідці «ГазПравди». Заодно нагадаємо, що в переважній більшості регіонів газ наразі розподіляють філії національного оператора газмережі. Однак незмінність тарифу зовсім не означає, що не зміниться й сума у вашій платіжці за розподіл. Адже на її розмір впливає не лише тариф, а й обсяг спожитого газу. І саме тому так важливо передавати показання лічильника, а особливо на початку жовтня. Бо саме з жовтня розпочнеться так званий новий газовий рік. Він триває з 1 жовтня поточного року до 30 вересня наступного. І загальні обсяги споживання газу протягом попереднього газового року впливають на розрахунок суми у наступному. Якщо з 1 жовтня 2023 року по 30 вересня 2024 року ваш обсяг споживання став меншим, то вже наступного року зменшиться і сума в платіжці за доставку газу. І навпаки, якщо обсяг споживання зріс, зростуть і цифри. Тож, аби вам порахували тільки фактично спожиті кубометри, а не за середніми розрахунками, не прогавте вчасно передати показання лічильника у жовтні. Як самостійно розрахувати плату за доставку газу в наступному році? Щоб дізнатися суму, яку ви щомісяця будете платити за розподіл у 2025 році, потрібно взяти загальний обсяг споживання газу за минулий газовий рік з 1 жовтня 2023 по 30 вересня 2024 року. Цю цифру слід помножити на тариф, який визначений для вашого регіону. Нагадаю ще раз, що чинні тарифи на розподіл залишаться незмінними. Отриманий результат поділіть на 12, тобто кількість місяців, і так ви дізнаєтеся свій щомісячний платіж за доставку газу в 2025 році. Порахували? Напишіть нам у коментарях про власний результат. Цікаво, у порівнянні з минулими роками споживання газу у вас зросло чи навпаки знизилося?
Важливо! Зафіксувати реально спожитий обсяг палива на вашому лічильнику необхідно навіть у випадку, якщо ви не користуєтеся газом. Детальніше про це ми розповідали в одному із попередніх роликів. Тут коротко нагадаю, що це убезпечить вас від нарахувань на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання та появи боргу, якого насправді немає. Якщо споживання відсутнє, просто передавайте одні і ті ж цифри щомісяця. Так ваш оператор ГРМ зрозуміє, що газом на даний момент ви не користуєтеся. Проте, навіть у такому разі за доставку газу доведеться платити. Йдеться про так звану обов'язкову мінімальну плату. Це 39 кубометрів на рік для побутових споживачів, які використовують газ тільки для приготування їжі. 126 кубів для споживачів, які використовують газ для приготування їжі та підігріву води. І 314 кубів для споживачів, що використовують газ ще й для опалення. Такі цифри прописані в Кодексі газорозподільних систем. Багато хто про такі мінімальні платежі не знає чи вважає їх абсурдними. І в коментарях під нашими роликами часто обурюються, чому люди мають платити за доставку, якщо газом не користуються. Але від цього нарахування мінімальної плати за доставку газу не зникне, у людей накопичуватимуться борги. Тому ще раз нагадаємо, навіть за відсутності споживання за розподіл нарахують плату, але мінімально, залежно від встановленого у вас обладнання. Щоб абсолютно не платити за доставку газу, доведеться офіційно розірвати відповідну угоду з оператором з фізичним від'єднанням від мережі. Тобто вам не просто перекриють кран, вам відріжуть трубу, а за повторне під'єднання треба буде сплатити окремо. Чи відключать газ, якщо не платити за доставку? Під час війни ні, але от після перемоги це цілком можливо. Адже якщо споживач користується газом, але свідомо відмовляється сплачувати за розподіл, він ризикує накопичити борг. В умовах воєнного стану це не призведе до негайного відключення палива, проте в подальшій перспективі споживач може зіштовхнутися із судовим позовом і примусовим стягненням боргу виконавчою службою та, ймовірно, відключенням газу. І наостанок, завжди актуальне питання для споживачів – куди та кому передавати показання лічильника. Нагадаю, що сервіс 104UA давно не працює. Газ більшості українців нині доставляють філії національного оператора газмережі. На сайті компанії можна обрати свою філію і створити особистий кабінет, куди вносити показання газового лічильника. Локальні оператори також є, до прикладу, вони працюють у Києві, на Одещині, Полтавщині тощо і мають власні сервіси для передачі даних.
Також можна скористатися чат-ботом Gaz.ua Національної газопостачальної компанії «Нафтогаз України», надіслати СМС із актуальними показаннями на номер 4647 чи просто подзвонити до кол-центру. До речі, покрокову інструкцію з користування усіма актуальними сервісами ви можете знайти в одному з наших попередніх відео. Якщо ця інформація була вам корисною, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Не забувайте вчасно передавати показання лічильника і уникніть появи помилкових боргів. А ще пишіть нам у коментарях, які теми ви б хотіли розібрати в наших наступних випусках. Слава Україні!